Слава Україні! Сьогодні ми прийняли певні зміни до законодавства, які унеможливлюють той спосіб руйнації влади, який був задуманий Путіним і е, е, Медведчуком. Відомо, що вони хотіли використати Вищий адміністративний суд для того, щоб піддати сумніву українську державність. Сьогодні прийнято рішення, при тому, що рішення Вищого адміністративного суду, який є судом першої інстанції, тобто в тих випадках, коли до цього е, рішення ніде не розглядалося, може бути скасовано Верховним судом. Отже, як ви бачите, е, парламент діє, парламент шукає різні методи роботи проти е, всяких технологій, які застосовують наші вороги. Я абсолютно переконаний, що різними, часом незрозумілими для глядачів і читачів Фейсбука чи е, Твіттера способами ми е, знаходимо ті е, шляхи, якими можна е, зберегти країну і подолати ворога.